Посилання на текст постанови буде в опису до відео. Доброго дня всім аріям аграріям. Мало хто помітив, літо, війна, але ен ка ер е прийняла нову постанову про деякі зміни, і ці зміни будуть стосуватися всіх побутових споживачів. Окремо є відмінності просто побутові споживачі та окремо є деякі зміни для власників приватних сонячних електростанцій, тобто домогосподарств.
Вносимо зміни в правила роздрібного ринку в частині того, що ми до визначення приватного приватного домогосподарства доповнюємо перелік існуючих об'єктів, які входять до складу приватного домогосподарства садовим будинком, а саме поширюємо дію зеленого тарифу на садові будинки, які мають житлові площі.
Тобто тут вже буде надана можливість підключати свої сонячні, вітрові, там, біо та інше у садових будинках. Раніше такої можливості не було.
Значить, також до, це одна концептуальна зміна, і друга концептуальна зміна – це ми врегульовуємо питання побутового і непобутового споживання електричної енергії, споживання електричної енергії на побутові і непобутові потреби. Наведено перелік способів усунення побутових споживачем порушень правил роздрібного ринку, роздрібного ринку електричної енергії у вигляді споживання використання електричної енергії на непобутові потреби. І передбачено можливість для споживача у разі визнання ним факту споживання використання електричної енергії на побутові потреби скласти письмову заяву, відшкодувати і відшкодувати втрати не за шість місяців, аж за три роки до дня виявлення порушення правил роздрібного ринку електричної енергії. Але цю норму, яка щодо відшкодування втрат, пропонуємо перенести, вступ її в дію, пропонуємо перенести на перше листопада з огляду на, на необхідність внесення змін в постанову Кабінету міністрів України про, про виконання спеціальних обов'язків.
Про що тут йдеться? Якщо коротко, то ви купуєте енергію, електроенергію для споживання у побуті по чотири тридцять два, але якщо ви використовуєте електроенергію для непобутових потреб з цього перечню, а це практично вся професійна діяльність, то якщо хтось на вас стукане, або ви десь запалитесь, чи в інтернеті, чи ще, то вас зобов'яжуть окремо сплачувати частку використаної електроенергії на непобутові потреби.
Також врегульовано питання продажу надлишку виробленої електричної енергії за зеленим тарифом на, на побутові та непобутові потреби. Пропоную прийняти постанову.
Про що в нас йдеться тут? Тут вже окремий пункт для власників сонячних електростанцій, приватних, домашніх. Тут так само, як для побутового споживача, але, як я зрозумів з постанови, ви будете сплачувати, якщо ваша генерація менше, ніж як ваше е, споживання. Звісно, ви мене спитаєте, а як вони будуть визначати, скільки ви спожили електроенергії на непобутові потреби? І тут всім доведеться познайомитися з темою субсидій, навіть ті, хто може сам за себе платити та не користується цією принизливою схемою. В документі є прив'язка до соціальних норм споживання. Ото воно і є ті субсидії, кому цікаво, може пошукати цю постанову Кабінету міністрів України номер чотириста дев'ять та подивитись, скільки нам держава виділяє на побут. Так, тепер коли все це запрацює? Планують вони з першого липня, але там є примітка не раніше, як опублікують, та окремо про стягнення коштів, які ви заборгуєте, якщо вони докажуть, що ви займалися підприємницькою діяльністю вдома та використовували електроенергію по чотири тридцять два, то цей пункт з першого листопада. До речі, вони туди хочуть внести пункт, от як, наприклад, ви займаєтесь там адвокатською діяльністю, наприклад, вдома, ну якось їм вдалося доказати, що ви при цьому використовували ноутбук та якусь лампочку і, наприклад, там сто кіловат годин використали. Так от пропонується, що з моменту, як вас викрили, вони можуть нарахувати вам за три попередні роки оці ваші кіловати. Як вони це будуть доказувати, для мене загадка, але саме відтермінування цієї норми до першого жовтня пов'язано з тим, що треба внести ще правки в декілька документів нормативних. Ну, то так.
Чи є, може, ще додаткові якісь коментарі до зазначених питання? Немає. Тоді в мене є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
З чим нас всіх я й вітаю. Навіщо всі ці танці з бубнами, я розумію, населенню закрили очі типу низькими тарифами, забувши їм розказати, що вони все одно сплачують ринкову ціну за ці самі кіловати та компенсуються саме з їх податків та у вартості продукції, ще й спонсорують корупцію на тих самих низьких тарифах. Ну, на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах. Підтримуємо З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!